Вітаю всіх! Підказка від ангелів та карта дня на завтра, чотирнадцяте вересня двадцять другого року. двадцять другого року. Підказочка від ангелів. Ось вона й висунулася. Сміна курса. Ну що ж, ця карта приходить тоді, коли треба людині сказати: міняйте все в своєму житті, якщо надумали. Ви на вірному шляху, вас жде оновлення, народження, як дитинка нова народжується, народжується по новій. Зовсім нове життя, зовсім нові обставини і зовсім нові люди. Ідіть по своєму новому курсу, нічого не бійтеся, небо з вами, небеса з вами, Всесвіт на вашій стороні. Так що вперед, змінюйте своє життя радикально, не останавливайтесь на полпуті, як би страшно вам не було. А коли ми змінюємо життя, то нам завжди страшно. Відкидайте цей страх, ідіть вперед. Так, і карта дня для всіх знаків зодіака окремо, чотирнадцяте вересня двадцять другого року. Починаємо, як завжди, овни. Овни починають нове діло, а хтось може й нове життя, прям з нуля. Нульова карта, карта дурак. Також це може говорити, що завтрашній день вам дуже легкий, бездумний, ви будете ні, ні про що не думати, скажете, пішло воно все, живу сьогодні легко і просто. Тілець. Тілець буде вирувати в своїх мріях, вітать в облаках. Захоче за один день вирішити всі проблеми і по здоров'ю, по грошах, по фінансах, по сім'ї. Спустіться з небес на землю, займіться чимсь одним. Близнюки, близнюки вірно, уверенно шагають до своєї цілі. Крепко стоять на ногах, все задумане, маленькими шажочками, потихеньку, завтра все ісполниться. Завтра все ісполниться. Вирішуйте свої справи не спеша і основательно. Раки. Так, раків щось піджидає таке не дуже приємне, не дуже приємне. Приготуйтесь, якісь неприємні обставини, які просто приб'ють вас, знаєте, до болезні. Також це може говорити про те, що ви дійсно можете заболіти, щось може случитися. Або так себе своїми думками приб'єте. Ми часто таке, так себе накручуємо, що, кажеться, кінець світу і більше я не виживу. Всігда з любої ситуації є виход. От бачите, там сонечко світе, все, вихід буде знайдено, якби погано вам не було завтра. Так, леви. Леви чимось будуть незадоволені. Мало, мало, мало. Карта говорить, наберись терпіння, наберись терпіння. Колись весь оцей кущик буде твій. Терпіння і труд все перетрут. Так, діви. Діви. Завтра будуть зустрічі з друзями, якісь святкування перемоги, якась, можливо, випивка, якісь контакти, в колективі якесь торжество, приємні емоції. Так, далі у нас ідуть Терези. Терези завтра будуть жаждати справедливості. Всі ваші діла вирішаться по справедливості.
Рівновага якась буде найдена. Так що вперед, дійте, шукайте свою справедливість. Так, рубашка, ми її відкидаємо. Так, далі у нас ідуть скорпіончики. Скорпіончики завтра будуть всі гріти, обігрівати, як наче возродяться. Якісь погані події, мабуть, залишаться позаду, і ви як наче трошки очнетесь і возродитесь. Возродитесь, знову почнете жити. Возрождення. Так, стрільці, стрільці, в ваше життя можуть увірватися дуже різкі переміни, повна трансформація. Або в житті повністю щось трансформується, ваші погляди, ваш е, стиль життя, або це просто якісь події, які просто змінять плани на завтрашній день. Так, козероги. Козероги щось будуть планувати, обговорювати якісь, якусь, може, поїздку, строїти плани, вивчати по інтернету інформацію. Ну, день такий спокійний, день планування. Водолії. Водолії будуть когось підкорювати, обаяшки, будуть говорити компліменти, будуть, знаєте, настроєні дуже романтично. Ну, не тільки вони будуть казати, вони ще й будуть діяти. Карта така, знаєш, влюбленого рицаря. Захочуть когось покорити. І рибки. Рибки теж завтра чекають якісь події. Неожиданно щось вірветься в ваше життя, і не одна подія, і може поміняти ваші плани. Будьте готові до цього.